Сашко був людина війна. Для нього на першому місці була робота,
Самый-самый красивый и самый лучший.
Саня був абсолютно безкорисною, дружелюбною людиною, максимально привітною, яка завжди була готова допомогти, протягнути руку.
Собою міг пожертвувати заради побратимів.
Люди тягнулися до нього. Як Саня завжди казав, як я просто пущу людину вперед, яка менш досвідчена, чим я. Тому я піду першим. Він був першою людиною, яка зустрічала ворога.
Він ішов вперед і тоді, коли це був для нього останній бій, а саме під час Курської операції.
Тут самолеты над головой, прикинь, летают, истребители. Это догорает, вон тачка, даже пожарка едет, понял? Тут полная.
Ці кадри ви точно згадаєте, бо саме з них вона і почалась шостого серпня двадцять четвертого року, коли вперше за час війни бойові дії відбувалися на території ворога.
Гранат. Крийте туди, не кидайте цей сектор. Наші? Да, наші є наші.
Серед штурмовиків і бійці Центру спецоперацій А С Б У. Один із тих, хто йшов першим і прийняв бій з ворогом – підполковник Олександр Суховенко з позивним «Німець».
Відтягуємося вліво, да? Вліво, сюди, відтягуємося, відтягуємося.
Чому такий позивний, пояснює дружина.
тому що він народився в Німеччині і якось так пішло у нього по роботі його німець, німець і так. Але я його так не називала. Або чоловік, або Саша, або коханий, або Котя, але <laughs> позивним не, не використовувала.
чотирнадцятого серпня наші спецпризначенці пішли штурмом на позиції ворога. Це був бій на дуже короткій відстані, всього п'ять-десять метрів від ворога. На жаль, саме тоді Олександр і отримав поранення, несумісне з життям.
Саня приймав участь в Курській операції безпосередньо в складі штурмової групи. Саня виконував задачу майже до кінця активної фази, називаємо це активної фази цієї операції, тобто безпосередньо коли йшов контакт. І вже буквально через двадцять-тридцять хвилин після того, як, ну, важко сказати, що він загинув, тому що на той момент йому ще надавалась допомога, і він евакуйовувався, тобто у нас був спланований транспорт евакуації, свої хірургічні команди, які на той момент все-таки рятували йому життя. І решта групи ще не знали, що це роковий момент, і виконували задачу. І от Саню евакуювали, і десь хвилин буквально через двадцять-тридцять Противник почав здаватись, тому що зрозумів, що вистояти вони не зможуть, вони почали нести критичні втрати і пішли, дали задню і почали здаватись. Тобто,
Ми разом приймали участь в Курській операції в серпні двадцять четвертого року. Е, в, при е, взятті ротного опорного пункту на Курщині. Під час е, штурмових дій з застосуванням дронів. Е, це унікальна операція, е, яку провела, е, провів центр. Е, Олександр також приймав участь і так само був, як інженер, був е, першим, який вів за собою решту побратимів. Е, Але, на жаль, в стрілецькому бою з ворогом е, він загинув на цій операції.
Олександр воював з початку російського вторгнення на Донбасі усі десять років на найгарячіших напрямках від Донбасу до Запоріжжя та Сумщини.
Як Саша казав, це наша земля, вони сюди прийшли і їм тут немає місця.
Але про таких, як він, рідко почуєш з новин і ніколи не побачиш обличчя і не почуєш голос, бо вони служать у надсекретному підрозділі ес бе у, виконують надскладні задачі, в тому числі в тилу ворога. За ними полюють росіяни. Олександр, як і побратими, був багатофункціональним, виконував задачі від брічера, того, хто виламує будь-які двері, до медика, штурмовика та командира групи.
як правило, він працював брічером, інженером, і в цей функціонал ще входить, скажімо так, специфічне відкриття дверей, за якими знаходиться злочинець, який не має особливого бажання їх відчиняти, так сказати, щоб до нього зайшли в квартиру. І от, працюючи з Санєю, можна було впевнено знати, що хто б там не був, як би він не забарикадувався, ці двері будуть все-таки відчинені, і група в будь-якому випадку зайде в, це, в цю адресу.
Він перший, хто зустрічав саме міні-загородження, які е, наставив противник. І так само він був першою людиною, яка зустрічала контакт, якщо, тобто ворога. Він е, підготовлював е, всі боєприпаси, е, які були до використання саме для дронів. Е, після чого кріпив, споряджав їх, е, виносив сам дрон і запускав його. І при цьому всьому він ще й організовував роботу, яка відбувалася саме на позиції.
Побратими згадують, Олександр вів за собою людей і йшов в бій першим. Військові йому завжди довіряли.
Плануючи будь-яку задачу, він завжди просив, щоб його ставили першим. Е, як Саня завжди казав, як я просто пущу людину вперед, яка менш досвідчена, чим я. Тому я піду першим. І це при тому, що він вже займав певну командну посаду. Як ти не будеш довіряти людині, яка йде першим і веде всіх за собою?
Хлопці кажуть, у роботі був зосередженим та прискіпливим до деталей, завжди перевіряв як підготовку бійців, так і техніку.
Саня Німець, він Як вам сказати, так, він більш скрупульозно підходив до підготовки, до виконання завдання. Тобто він міг перед задачею там, до півночі, задача починається о четвертій ранку, так, а Саня ще до півночі перепровіряє, все він взяв, все він підготував. Ця риса була в нього така максимальна відповідальність. Він відчував відповідальність за свою роботу, він знав, що колектив на нього сподівається в його сфері безпосередньо. І він намагався ні в якому разі не підвести нікого. Тому готувався просто до останньої хвилини.
Побратим з позивним «Бог» знайомий з Олександром ще з дві тисячі вісімнадцятого. Тоді Суховенко був у нього першим командиром групи. Каже, відрізняло Олександра, що був готовий морально підтримати або просто поспілкуватись, почути проблеми іншого.
Розумієте, в зв'язку з нашою такою специфікою професії, більшість людей, вони, м'яко кажучи, живуть і ростуть інтровертами такими та недолюблюють інших людей, так м'яко кажучи. Але Саня був виключенням, дуже великим виключенням, ніколи не відказував, завжди був готовий поспілкуватись в будь-який час. Мені здається, якщо вночі його набрати, він готовий був підняти трубку і сказати, ну що там. І був максимально позитивною і доброю людиною.
А от побратим із позивним «Щит» згадує своє перше знайомство з Олександром. Каже, це було в дві тисячі дев'ятнадцятому. Він тоді ще був молодим бійцем, а німець викладав медицину.
Він завжди був справедливим, і це було дуже добре через те, що в такому підрозділі, як ми служимо, завжди повинна бути справедливість у всьому. А простота його – це просто було щось з чимось. Я такого раніше навіть і не зустрічав.
Спецпризначенець каже, для Олександра не було зачинених дверей ні в прямому, ні в переносному сенсі. Він знаходив спільну мову з будь-якою людиною.
Коли проходили службу на Запорізькому напрямку, одна з бригад навчила його такого вислову «Слава Ісусу Христу». І щоб ви собі зрозуміли, з цим висловом Олександр міг попасти будь-куди. Ну просто настільки оцей вислів і прямота людини е, давала такі можливості, що ми просто могли проїхати навіть блокпост без пароля. От е, під'їжджали ми до блокпоста, спускалися в вікно, вони запитали, Олександр говорив просто «Слава Ісусу Христу», вони бачили, що свої, просто пропускали. І також е, завдяки оцій прямоті е, будь-які люди з будь-яких підрозділів готові були на пряме спілкування з нами. Ми просто підходили до позиції. Саня каже своє «Слава Ісусу Христу», все, люди вийшли і готові з нами спілкуватися, ну, на будь-які теми.
У житті був таким самим, як і на роботі, відкритим та справедливим.
Він міг знайти спільну мову з любою людиною. В моєму житті Не було такої людини цілеспрямованої, і зараз я такої не знаю. Вони є, звісно, але в моєму житті такої не було, як він.
Хоч родину любив без тями і намагався увесь вільний час присвячувати дружині і дониці, але робота була на першому місці.
Сашко був, напевне, як би це, може, грубо не звучало, але людина-війна. Для нього на першому місці була робота, війна, саморозвиток і трохи далі сім'я і все інше. Він, ну, звичайний хлопець, який досяг дуже-дуже великих висот. Це всі розуміють, без якоїсь допомоги. Він сам навчався, він дуже багато читав, у нього дуже-дуже багато дипломів та знань. І він до цього дуже йшов. Ну, а далі, як у всіх людей, кохання до своєї сім'ї, до дитини, до дружини. Але роботу він дуже кохав, як і всі його хлопці.
В ті рідкісні моменти, коли могли відпочити разом на морі, донька згадує, чим займалися з татком.
Мы купались на море, на бассейнах.
Папа що всегда с моря доставав?
Э, камни. Он нырял, ноги было видно из воды. И доставал камни.
Побратими жартують, на службі Олександр не міг прожити без двох речей – кави та енергетиків.
Саня обожнював енергетики. В нього навіть був патч, ну він такий популярний на військах, прийшов війну, помер від енергетиків. Саня просто їх вживав, мабуть, літрами. Ми трошки жартували з цього приводу. Але, ну, була така фішка, якщо ми сідали в машину, ми знали, що його дверцята заставлені одразу три-чотири банки енергетиків всіх видів, всіх мастей. І навіть коли жартували, да що тут такого? Він діставав банку і починав читати, дивіться. А там уже ж перелік, вітамін Б дванадцять, L-карнитин, і каже, так я лікуюсь, можна сказати. Це ж, можна сказати, ліки.
В Сані була завжди така традиція піти десь попити каву. Десь ми з ним тільки зустрілися, все, йдемо пити каву, бо треба попити каву, поспілкуватися. Також ми могли десь півдня по справах роз'їжджатися, приїхали, зустрічаємося, Саньки, все, навіть ні слів більше, ми йдемо пити каву. І так воно було завжди. А він збирав кром себе людей, пили каву, спілкувалися. Оце завжди його була така традиція. Він, правда, це навіть назвав не кавою, а піти випити кофемінського.
Побратими німця кажуть, він для них приклад не тільки професійного бійця спецпідрозділу, який в народі називають «Альфа», а й громадянина, друга та сім'янина. Він людина, якою ми маємо пишатися і берегти пам'ять про нього.
У нас війна йде не з двадцять другого року. У нас війна йде вже більше десяти років. І саме Олександр з самих початків цієї війни, він захищає нашу державу, захищає людей, захищає свою сім'ю. Він завжди хотів, щоб його сім'я жила в безпеці в європейській країні.
І цим він займався все своє, грубо кажучи, все своє життя і увесь час на війні, захищаючи, бо хотів чогось кращого для своєї сім'ї, для себе і для своєї держави.
Для нас Олександр – це як приклад тої людини, якою має бути співробітник Центру спеціальних операцій. Це людина, яка являється, його нагороди кажуть за його вчинки, але е, наша задача це берегти пам'ять про нього і е, не посоромити його честь і виконувати задачі так, щоб на рівні з ним не гірше. В центрі є неписане правило е, виконувати задачу та повертатись живими. Е, Як каже генерал-лейтенант Малюк, е, наші загиблі побратими там перегруповуються.
Для мене він навіть е, ну, зараз як на завдання. І, можливо, я е, досі чекаю, коли він подзвонить мені або напише, або прийде додому. Але з кожним разом, коли я їду до нього на кладбище, я розумію, що ну, вже нічого не змінити. Важко. Що допомагає триматись, я не знаю. Е, сказати, що дитина, це було правильно, але ні. Але, напевно, вона, тому що е, я знаю, ми розмовляли на ці теми, що що б не стало зі мною, з ним, у нас є Віка, вона нікому не потрібна, і її треба виховувати. Е, треба, щоб її життя склалося легше, ніж наше. Тому, ну, мабуть, дитина і, і те, що, не знаю, я живу далі потроху, звісно.
Для дружини і доньки Олександр найкращий чоловік і тато. Хоч він і не поруч, але донька згадує про татка і те, як проводили час з усмішкою.
Самый-самый красивый и самый лучший. Мы ходили где хинкали, и я там хинкали. Папа э, с мясом хинкали, я с вишней.
А в рідному Запоріжжі дружині не завжди легко йти туди, де проводили час разом, але цих місць так багато, що оминути їх неможливо.
Багато місць, які нагадують про Сашу, тому що ми багато часу проводили у Запоріжжі, у парках, у скверах, пили каву, він дуже любив каву, розмовляли про плани на майбутнє. І кожен парк – це як нагадування про нього, кожен якась, якесь кафе, також спогади про те, як проводили час разом. Також ходили дуже багато в кіно, також проїжджаєш, дивишся і Вспоминаєш.
Аби чоловік був завжди поруч, Альона зробила татуювання на його честь.
Татуювання – це, напевне, дуже особисте, зріле і велика пам'ять про свого чоловіка. Я носила браслет довго з його датою народження і смерті та позивним, але потім зрозуміла, що, напевно, мені цього не вистачає духовно. Тому набила, я розумію, що це на все життя, але я так вважаю за потрібне.
Олександр Суховенко посмертно отримав звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Їх передали дружині та доньці. Але найбільше дружина хотіла б сказати йому останні слова.
Нам дуже важко без нього. Дуже. Мені особливо. Він – це частинка мого життя. І там на кладовищі я похоронила частину свого життя з ним. І це вже ніхто не змінить, і я не зміню. Всі десять місяців я намагалась зрозуміти, як повернути його, але це життя, це неможливо. Ми дуже його кохаємо, будемо пам'ятати завжди. Він в моє життя приніс багато радості та щастя, я йому дуже вдячна за все.
А тим, хто так само переживає біль від втрати близької людини, Альона радить одне.
Триматися, жити далі, працювати, розвиватися, мабуть, бути гідною свого чоловіка і, мабуть, виховувати дітей, тому щоб наші чоловіки цього б хотіли.
Дарина Трунова, Олексій Горбенко, двадцять четвертий канал.